Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Як ви здогадалися з назви відео, поспілкуємося ми сьогодні про завод виробник тракторів СІНТАЙ. А зокрема будемо спілкуватись про СІНТАЙ ікс ті двісті сорок чотири, повнопривідна двадцять четвірочка. Зараз ми з вами детально пройдемо по всім її технічним характеристикам. І взагалі, що хочемо вам сказати, що бренд СІНТАЙ в новому дві тисячі двадцять четвертому році повністю оновився. Ви бачите, що трактори змінили колір, він став яскраво помаранчевий. Трактори зні-, змінили повністю дизайн капота, оптику, решітку радіатора. Тож трактори СІНТАЙ ось тепер виглядають так. У нас є ціла лінійка представлена в Україні тракторів цього бренду, і задньопривідні ось такі двадцять четвірочки, і повнопривідні на двадцятій резині, і на двадцять четвертій резині. І є ось такий монстр на двадцять восьмій резині з примусовою гідравлікою сорок п'ятка СІНТАЙ повнопривідна. Ну, це буде окремий огляд про цей тракторець. У нас сьогодні на огляді ось цей малюк, компактний тракторець за розумні кошти. Тож, якщо вас цікавить ось такий тракторець, рекомендуємо додивитись дане відео до кінця і, можливо, вам сподобається саме цей тракторець. Доставка до вас буде безкоштовна. На екрані ви бачите контактний телефон наших консультантів. Вони з радістю нададуть вам всю необхідну інформацію. І традиційно ціна на даний тракторець буде розташована внизу в описовій частині під відео. Друзі, будьте уважні, ціна в нас завжди вказується внизу в описовій частині під відео. Давайте тоді коротенько або не коротенько пробіжимось по основним технічним характеристикам цього тракторця. Значить, що стосується ваги. Вага цього тракторця порядка тисяча сто кілограм. Трактор, повторюсь, є повнопривідний. Міст встановлений, одразу вам показуємо ось такий кулачний. Хтось його сприймає, хтось не сприймає. В нас є такі малюки і на редукторних мостах. Все питання ціни. Тракторець повнопривідний. Ви бачите, спереду є шість противаг з сумарною вагою п'ятдесят чотири кілограма. Тракторець обладнано гідропідсилювачем керма, причому хороша, хороше виконання. Є окремо насос ен ша, є гідравлічний циліндр і є ємність для рідини гідроциліндра. Стандартно встановлено генератор, редукторний стартер і гідравлічний насос на задню універсальну триточкову навіску. Радіатор охолодження, вихлопна труба, все як має бути. Що стосується колії, одразу скажу, ви будете задавати питання. Колія такого тракторця тисячу міліметрів, тобто метрова.
По агротехнічному просвіту триста двадцять міліметрів в нього висота. Бачите, ще спереду встановлена акумуляторна батарея шість ес те шістдесят, і вона відіграє ще роль додаткової противаги. Так, друзі, що стосується силового агрегату. Значить, двигун встановлений триста вісімдесят п'ятий, трициліндровий, тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічних, з системою холодного запуску вона, бачите, присутня. Хороший, надійний, чотирьохтактний атмосферний дизельний двигун з примусовим водяним охолодженням. Нічого нового, нічого неймовірного. Обслуговувати його доволі легко, тобто буде служити багато-багато років. Паливний бак ємністю двадцять два літра, повітряний фільтр мокрого типу. Зчеплення на даній моделі встановлено однодискове, нічого нового, нічого неймовірного. Ви бачите, ще є насос-дозатор, який відноситься до гідропідсилювача керма трактора. Ось така класична сінтаївська панель приладів. Показуємо нам температуру охолоджуючої рідини, тиск, е, масла в системі змащування двигуна, рівень заряджання акумуляторної батареї, рівень палива в баці показує в процентному відношенню і лічильник мотогодин, який вказує, скільки часу ви напрацювали на цьому тракторцеві. Клавіші тепер підсвічуються, є окремо кнопочка на сигнал, є ось такий рычажок для того, щоб заглушити тракторець, роздільні педалі гальм, стоянкове гальмо, педаль зчеплення і одразу йде важіль підключення переднього моста. Доволі зручно, одразу під біля лівої ноги можна одразу потягнути з рукою і за потреби ввімкнути передній міст. Що стосується робочого місця, абсолютно достатньо велике робоче місце, зручно тут працювати, зручно в ньому розміщатись. Ви бачите, посередині йде транс-, тунель трансмісії, коробка передач встановлена на ньому класична сінтаївська, є шість передач вперед, дві передачі назад, і можна вибирати тим же самим важелем. Ви бачите, що справа є режими повишений та понижений ряди. Тобто це є класична, перевірена часом, добротна, е, коробка передач. шість передач вперед, дві передачі назад. Нічого нового, нічого неймовірного. Робоче місце, от покажемо вам ще ось так. Абсолютно зручно працювати, нічого абсолютно вам не заважає. Є важіль для підйому задньої гідравлічної навіски, важіль для ввімкнення блокування диференціалу заднього моста. Є ось такий зубчастий фіксатор для е, ручного газу, фіксації ручного газу. Ось так, друзі, все виглядає. Ззаді є гідропара, вхід та вихід, можна використовувати причепи самосвального типу, універсальна триточкова навіска, ВОМ шестишліцевий, тридцять п'ять міліметрів, двошвидкісний і буксирувальний пристрій ось так реалізований, друзі. По резині, що стосується резини, резина задня дев'ять і п'ять на двадцять, передня резина шість і п'ять на чотирнадцять. Він такий доволі компактний. Ось так він виглядає. Давайте ще збоку покажемо. Ось такий тракторець. Друзі, якщо вас цікавить хороша техніка не за всі кошти світу, ми вам рекомендуємо розглянути ось цей тракторець. Хороший, надійний, перевірений часом від заводу СІНТАЙ. Так, вся техніка з часом ламається, щось потрібно обслуговувати, підтягувати, міняти, але тракторці СІНТАЙ в Україні вже працюють порядка сорока років. Це дійсно техніка, яка перевірена часом. Давайте ще раз його заведемо. Ну, ось, друзі, приблизно так все виглядає. Заводиться він з півоберта, працює гарно, рівненько. Зауважень до нього немає. Доставка до вас, повторю ще раз, безкоштовна. Гарантія на техніку СІНТАЙ в Україні дванадцять місяців надається заводом-виробником. Тож, якщо вас зацікавила така, зацікавила така моделька, телефонуйте до наших консультантів. Повторюсь, Контакти є на екрані. Вони з радістю нададуть вам всю необхідну інформацію, або, можливо, ви маєте бажання придбати ось такого красення з примусовою гідравлікою на двадцять восьмих колесах сорок п'яточка, чи, можливо, ще бюджетніший варіант задньопривідного тракторця Сінтай. Теж двадцять четвірочка, трициліндрова, але без переднього моста і, відповідно, бачите, немає насосу для гідропідсилювача керма. Тут рульова колонка механічна. Друзі, знімаємо для вас ще відео. Сподіваємося, вам відео цікаві. Є запитання, пишіть нам коментарі. Ми любимо спілкуватись і в коментарях теж. Є запитання, не любите писати, любите дзвонити, телефонуйте, радо будемо з вами спілкуватись. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!